Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка не знає, скільки видів живих організмів є у неї в хаті, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо тему різноманітність життя. Скільки видів живих організмів існує на нашій планеті? Може, хтось із вас і знає відповідь на це питання, але вчені точно ще не підрахували, так що я не знаю насправді. Скільки видів окремо рослин, грибів і тварин існує в природі? Тут вченим трошки легше, по деяких організмах вони більш-менш нормально підрахували кількість видів. До вісімнадцятого століття вчені взагалі розрізняли тільки рослин і тварин. І як ви думаєте, куди вони віднесли гриби? Звісно, що до рослин, тому що гриби ростуть і не рухаються. Але пізніше виявилось, що гриби схожі за деякими ознаками на рослин, а за іншими на тварин. А теперішня наука каже, що у тварин немає ближчого родича, чим гриби. Тому довелося гриби виділити в окрему групу. А ще пізніше були відкриті дуже дрібні істоти – бактерії. І для бактерій теж була виділена окрема група організмів. Всього на нашій землі тепер проживає один мільйон дев'ятсот тисяч різних видів організмів. Ще не всі вони описані, і, можливо, це число дуже неточне і набагато більше насправді. Просто вчені не знають. Наприклад, вчені вважають, що на нашій планеті живе один мільйон чотириста видів, чотириста тисяч видів тварин. Я не знаю, чи ця фотографія реальна, чи це просто така комп'ютерна графіка. Справа в тому, що орангутани не такі вже і дружні істоти, і я не впевнена, чи вони будуть з людьми отак, такі стосунки мати. Рослин на нашій планеті налічили двісті п'ятдесят тисяч видів. Набагато менше, ніж тварин, вони не такі різноманітні, але вони скрізь поширені. Грибів на нашій планеті нарахували сто тисяч видів, і більшість із цих грибів можна побачити тільки під мікроскопом. Вони крихітні і живуть десь під землею. Бактерій на нашій планеті нарахували тридцять тисяч видів, і мені дивно, що їх так мало. Інших організмів, якими не хочуть вам зараз засмічувати голову, які ми будемо згадувати у старших класах, ще десь приблизно сто двадцять тисяч видів. Але значна частина видів організмів досі невідома. Ще не знайшлося вченого, який знайшов цей вид, сфотографував, описав, назвав і довів, що це вид до нього ніхто ще не бачив і не називав.
Організми поширені скрізь. В гарячих пустелях гасають ящірки і ловлять якихось жуків. У снігах і льодовиках можна знайти організми, які живуть прямо там у вигляді ось оцих смужок. Там є багато мікроскопічних організмів у цих кольорових смужках. Життя є у гарячих джерелах. Таке є джерело, куди людина руку не може опустити, там п'ятдесят градусів і в руку пече. І там можуть жити якісь рибки. А от оці японські макаки не живуть у гарячих джерелах, а приходять приймати ванни і гріються у холодні зимові дні. У надсолоних озерах, там, де людина пройшлася босими ногами, а потім спішить ці ноги обмити водою, бо починає сіль пекти. Так от у такій воді живуть раки артемії, ось вони мікроскопічно маленькі, і вода не виїдає їм їхні чорні рачині очки. Життя може бути прямо на голих скелях. Ви там можете знайти лишайники у вигляді таких плям. Життя також є у морській воді. І навіть в океанічних западинах, туди, куди ніколи світло не проникає, там можуть жити організми, які світла ніколи не бачили. Немає життя у жерлах вулканів, тому що тут температура понад тисячу градусів, а живе таку температуру не витримує. Можливо, немає живого на звалищах токсичних відходів, але ось на цьому звалищі, мабуть, мало трави накидали, тому що я бачу тут кущики трави, тут життя є. І, мабуть, якісь пацюки бігають. Живі організми виконують на нашій планеті велику роботу. Вони вміють розкришувати каміння до піску, тому що у камінні є маленькі тріщинки, туди проникають корені рослин, вони розсувають ці тріщинки, або поселяються лишайники, які виділяють кислоту і роз'їдає цей камінь, і кінчається тим, що із великої скелі виходить велика купа піску. І от оцей каміння, пісок і глину організми можуть перетворити на родючий ґрунт, аби їм тільки дати достатньо для цього часу. А ще організми прибирають відмерлі рештки інших організмів. Ви самі знаєте, як це буває. Ви закидаєте качан десь в кущі, а через місяць цього качана немає. Хтось його з'їв, якісь бактерії, якісь гриби поживилися. Буває, що е, якась тваринка маленька помирає, і ви як йдете мимо і чуєте дуже неприємний запах, але через кілька днів цей запах зникає, тому що багато інших тваринок живиться оцими відмерлими рештками. Організми підтримують нам постійний склад атмосфери. Дякувати рослинам і деяким іншим організмам, у нас кисню в атмосфері двадцять відсотків.
А ще організми можуть очищувати забруднену воду, наприклад, якось оці мідії, які прокачують крізь себе воду, прокачують брудну воду, а виділяють із себе вже чисту. А ще організми можуть накопичувати у нашій земній корі свої рештки, і з часом тут утворяться поклади корисних для нас копалин. Ось, наприклад, ви бачите вапняк, який утворюється черепашками численних молюсків, які жили колись, коли ось в цій місцевості було море. Це, наприклад, було там двадцять мільйонів років тому назад. Я говорю про Вінницьку область. Наші поклади вапняку мають приблизно такий вік, тому що колись тут було тепле море і було багато молюсків, і, які жили в черепашках. Усі живі істоти мають клітинну будову. І тому віруси не є живими істотами, бо вони не мають клітинної будови. Це не клітинна форма життя, і вірусів існує десять тисяч видів. Поза клітиною віруси літають у повітрі, як начебто кришталики, кристалики солі на березі моря, тобто вони не живі. Але, потрапивши у клітину, вірус починає хазяйнувати. Він командує клітиною, дає їй інструкцію, що робити, і клітина, збита з пантелику, робить те, що треба вірусу, тобто робить його копії. І коли клітина зробить тисячу копій, і ці копії всі покидають клітину, вона після цього гине, бо вона виснажена повністю. Є багато вірусних хвороб, і з деякими із них ви знаєте на практиці. Наприклад, мабуть, всі хворіли грипом. Знаєте, яка це хвороба? Не дуже приємна, але якщо лежати в теплому ліжечку, пити чай, то вона проходить за кілька днів. Або, наприклад, є така вірусна хвороба кір, і вона набагато гірша, вона тяжко переноситься, але придумали від неї вакцину. І тепер діти кором не хворіють, роблять укол, і потім у них вже є імунітет до цієї хвороби. От. Ви, мабуть, чули про страшну вірусну хворобу ВІЛ-СНІД. Нею люди заражаються через свою необачність, через свою необачну поведінку, і, на жаль, вона не лікується. От, через те ми чуть-чуть старшим дітям розказуємо про цю хворобу і кажемо, як треба поводитися. Да, це ось людина, яка хвора на СНІД, ви бачите, він хворий і худий, цей чоловік. Життя на Землі розвивалося дуже довгий час, ну, там, три мільярди років, наприклад.
І раніше жили одні види організмів, тепер живуть інші види організмів, але ми нащадки тих колишніх, які ми кажемо викопні види, бо ми їх тільки із землі тепер залишки викопуємо. І от оце поступове перетворення одних видів на другі називається еволюція. Завдання не виконуйте, це ми зробимо на уроці. Я закінчила. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це дуже цікаво.